Я тимчасово виконуючий обов'язки начальника міліції. Я не урядовий, не в уряді працюю там наверху. То, що у нас є одна із версій і відео, а відео є у працівників, або там, де ви ще взяли відео, то ви дайте в міліцію і опять же буде дня, можна ж відео раз не показати.
Ну, в інтернеті чому?
Я не буду приймати не ту, не ту сторону, я тільки буду по закону. А якщо більш розказати про цю справу, то може от мій співробітник, керівник,
Ну, відео ми сьогодні вам надамо пізніше до обіду, будь ласка.
будь ласка, будь ласка, до кримінальної справи.
Особисто. А чому правоохоронними не було взято до відома, я не знаю. До відома.
Доброго дня ще раз.
Правоохоронні органи мали вже давно до відома мати.
Дайте відповідь.
Все взяли до відома.
Перші чим ми, де мали мати?
Додати?
Чому немає?
Про ЖЖЯ. Я поясню, тому що
Да.
Пояснюйте.
ми карний розшук займається розкриттям побиття громадянина Жижияна.
Так.
Я вас дуже прошу, не політизуйте цю ситуацію. Я думаю, що найближчим часом цей злочин буде розкрито. Ну, не дасть збрехати Петро Дмитрович Кобевко, що ми працюємо нормально.
Ми знаєте, як ви до цього працювали, ми знаємо, правоохоронні органи працювали, прокуратура всі.
І я думаю, що це буде розкрито, тоді ми будемо давати роз'яснення, зберемо прес-конференцію і будемо пояснювати деталі цього злочину. На сьогоднішній день я дуже, дуже вас прошу, дайте нам трішечки часу, і ми цей злочин розкриємо. Тому що крику, шуму багато, а толку ніякого. Ми тільки із-за непотрібних балачок втрачаємо час.
А чому ви кажете не політизувати цю справу? Вам же є якісь подробиці відомі?
Бачите?
Ну, у нас є подробиці, я вам кажу, коли ми знайдемо, розкриємо, у нас є певні напрацювання.
Чітка відповідь правоохоронних органів.
Відео теж ми відпрацьовуємо як одна з версій, що там могло статись по дорозі ДТП або хтось когось підрізав, але це версія, це одна версія з трьох, чотирьох. Тому ми відпрацьовуємо.
А решту версії?
Решту я вам не можу сказати, тому що якщо я вам зараз скажу решту версії, то я той злочин більше ніколи не розкрию.
Так є у вас вже це відео, чи вам принести це відео?
У нас є все.
Вже це відео є. А, будь ласка.
Звісно.
Так, дякуємо. Будь ласка, Іван Гончарюк.
Іван Гончарюк, Народний контроль. Дивіться, до нас звернулися в редакцію люди, які працювали на одному із підприємств «Бі-Еліт» на Коростишевського 9. Там виготовлення жіночих сумок. Діло в тому, що за нашими даними 10 чоловік, вони говорять 6 чоловік. Отруїлося клеєм, ну, тобто речовиною, з якою вони працювали. І проходять зараз досить тривалий режим реабілітації.
Звернулася до нашої редакції, тому що одна людина тільки звернулася, тому що іншим, як вони стверджують, погрожують правоохоронними органами оці їхні власники цього підприємства. І люди, в принципі, бояться заявити про злочин. Вони передали, одна із цих дівчат, які працювали на цій фірмі, вона передала нам заяву і попросила передати вам з діагнозом і з цим всім попросила розібратися.
Давайте, давайте. Давайте. Дякую.
І
Прес-конференція залишитись, ми зареєструємо, щоб це все бачили, да?
добре, дякую.
Так, дякую. Будь ласка, Юрій Черней.
Я мала.
Ні.
А потім.
Все-таки в мене коротке запитання буде. Під час вашого представлення, точніше в понеділок, відбувся оцей пікет після представлення. І там один був лозунг цікавий, який привернув мою увагу як журналіста. Було написано: у нас є свої доморощені, хороші кадри. Питання стосується такого, як ви ставитеся до практики вибору міліціонерами самим собі начальника? Ну, судячи з того лозунгу, то такий варіант пропонується. Як ви ставитесь до такого?
Закон потрібен спочатку.
І чи цікавились ви, кому з цих місцевих доморощених професіоналів ви перейшли дорогу? Так, для себе. Може, ви вже встигли за ці кілька днів поцікавитись? Дякую.
Дякую за запитання. Я считаю, что есть закон о милиции, есть у нас, я говорю, что и говорил, что милиция это как бы полувоенная организация. Руководство не нужно любить, оно от Бога. И где прикажут служить, там я и буду служить. Есть у мене міністр, як скаже, служи тут, буду тут служить, скаже там, буду там служить. Так що, а хто там хотів, не хотів, опять же, це може бути плітки і що угодно. Що я буду зараз, якусь чорну кошку ловити? Ні, я от прийшов, ще я как би там не дуже в повній мірі відповів так. Сюди працювати, і як я вам заверяю, що я не буду со своим уставом лезть в чужой монастырь. Я приехал, и здесь коллектив дружный, отлаженный. Я сів в ихнюю лодку и буду плыть с ними, и вместе буду работать и выполнять те указания, приказы, которые мне прописаны по моим функциональным обязанностям. Но я не допущу того, что какого-то разгула преступности, ну тут вообще не должно быть этого, якихось коррупционных зв'язків і так, і так я вам сказав свої п'ять пріоритетів. Я буду їх дотримуватись.
Але ця лодка наповнена корупцією.
Ласка.
Ще скажіть, будь ласка, так як ви були в зоні АТО, чи маєте ви статус учасника АТО, а можливо вже і статус учасника бойових дій? Тому що з попереднім керівником нашої міліції був з цього приводу такий конфлікт.
Так, документи, ви ж прекрасно розумієте, коли наші працівники, в тому числі як я, був там, то зразу ж ніхто не получає. А то, що документи вони там в Києві є определенна процедура підписання, і коли документи попадають до нас в міністерство, там є теж комісія, вона засідає і
Це ми знаємо. Тобто ваші документи там, ви ще самі посвідчення не отримали, але вони в обробці.
так, не отримав. А як же? А як же?
Дякую.
Є у нас в Україні не отримала сім'я посвідчення ще ті, які мають в родині загиблих. А я не стремлюсь. Буде, то й буде. Мені, я живий.
Будь ласка, Марія.
Андрій Буковинець, Віталій Олійник. Ви казали, що у 2011 році вас попросили написати заяву на пенсію.
Так.
У зв'язку з чим це сталося? Чи правда, що у вас був конфлікт з фірмою сина Януковича? Не, ну, будучи на вашій посаді.
Значить, попросили мене написати заяву на пенсію, то що влаштували туди другого співробітника. Якщо вам интересно, то можете там как бы провести черту, кто после меня. Я не буду сейчас комментировать это. А то, что конфликт с сыном Януковича, ну, я его вообще в лицо как бы только по фотографиям, а так я з ним не знайом, і я его в жизни, вот вживую, не бачив ні разу.
З фірмою сина Януковича. Не з самим Януковичем.
З фірми, ну, це пишуть.
А чи це правда?
А ну, я ж по своєму роду діяльності були там определенні кримінальні справи, що вони взяли і убрали нас з Донецька в Полтаву. Полтава теж їх сказали, що може тут почне дивитися, чи буде знати, чим ми там займаємося. Ну, це таке.
Дякую, будь ласка, Сергій Іванович.
Я ж не знаю, що вони там думали.
Сергій Вікторович,
Я виконував свої обов'язки.
може, десь акумулюю запитання в частині от кожного журналіста, який задавав саме от вашого призначення. Я ще раз задам, можливо, більш жорстко це запитання. Чи не вважаєте ви, що це певним чином вам така почесна відзнака за те, що ви от трошечки там побули в себе на батьківщині і сюди приїхали відпочити? Я чому це кажу? Тому що просто приїхати і боротися з корупцією – це одне. Після революції суспільство ставить трошечки вищі вимоги, погодьтеся, чим просто, знаєте, контролювати ситуацію, щоб не допустити якогось криміногенного зростання ситуації. У нас і так це область спокійна в цьому плані. Ми думали, що ви якісь новації несете, якщо вас поміняли на людину, яка пішла на підвищення. Це перше запитання. І друге запитання, пане Сергію, ви краще знаєте територію, Донецької області і Донбасу, то здавалося б, що ваші знання там більше будуть необхіднішими, чим в нас на Буковині, якщо в нас справді вистачає власних спеціалістів. От я прошу дати відповідь конкретно на це запитання.
Я вже казав, що де мені скажуть, там я буду працювати.
Ще Анатолій. Анатолій Томніков, будь ласка.
Газета «Дорожній вісник». Чи водите ви автомобіль? Чи вже ознайомилися з дорожньо-транспортним травматизмом області? Чи маєте свою думку? Так? І як ви бачите Службу безпеки руху, оскільки реформа ДАІ припадає, в принципі, під час вашого керівництва?
Дякую. Автомобіль я воджу. Я згоден з нашим міністром, які йдуть реорганізації правоохоронної органів. І я думаю, ця реорганізація принесе дуже весомі зміни, і я думаю, буде краще.
Дякую. Наступним Вадим Пелих, ви піднімали руку, ви вже все, так?
Я тоді, якщо можу, замість Пелиха.
Чекай, там є ще люди.
Геннадій Олександрович. Але я вас дуже
О Боже.
Два вопроса.
прошу, коротко, щоб ми всі встигли.
Если бы мне не перебивали, я, кстати говоря, я бы нормально формулирую всегда вопросы. У меня первый вопрос, это по поводу громадской рады, здесь присутствует, кстати, глава громадской рады Пышный. В принципе, в нашем коллективном зверненні затронут этот вопрос. И все-таки ваше отношение. Вы правильно сказали, что по закону вы не имеете права вмешиваться в деятельность этой громады. Но между тем, моральная сторона вопроса. Почти половина, соответственно, значит, членов громадской рады — это действующие высшие офицеры вашего, теперь уже вашего областного управления. Это коллизия морального характера. И поэтому в данном случае вы же можете предложить просто-напросто выйти добровольно из, соответственно, из состава, соответственно, этой организации, громадской рады. Иначе это нонсенс, люди это воспринимают очень негативно. И второй вопрос, это по поводу того, что тоже говорилось, но я конкретизирую более детально. С точки зрения незаконных парковок, соответственно, в нашем городе, как и по всей Украине, которые создают очень большие проблемы, как передвижение пешеходов, так и передвижение, кстати, транспорта, в частности, общественного, троллейбусов, прямо в центре. В данном случае я занимался этим вопросом достаточно серьезно. В результате 8 уголовных производств по нападению меня водителями и даже высшими офицерами, соответственно, нашего областного управления. Соответственно, по этому поводу, пожалуйста, вот такие два вопроса.
Спасибо. По поводу незаконных парковок.
Сотрудники ГАИ, они это пресекают. Но вы же понимаете, что я не могу поставить на каждое незаконном, где незаконно останавливается автомобиль, по милиционеру. Если милиционер отогнал или стоит там, не припаркуется, он припаркуется в другом месте. Но у меня столько нет сотрудников ГАИ. Это я отвечаю, но борьба идет с этим. То, что за громадскость, если я сделаю то, что вы мне предлагаете, меня сразу скажут, я вмешиваюсь туда, куда не нужно. Я этого делать не буду. У меня свои функциональные обязанности.
Я неоднократно... Хорошо. Я конструктивно предлагал, как решить проблему с парковками.
Дякую.
И почему-то меня не прислушиваются. Хотя знаю все руководство ГАИ.
Так в міську раду, подайте заяву в міську раду,
Сергій Вікторович, скажіть, будь
Є, правильно.
розпишіть.
ласка, чи поповниться наша Чернівецька область валютчиками? Ви знаєте, що на кожному кроці їх стоїть, чи їх просто після вашого цього представлення, призначення, їх вже ми не будемо бачити, так? Тому що ми знаємо, що вони на кожному кроці. Так? Як ви будете з цим боротися?
Заключно ведеться.
Чи будуть вони далі працювати, чи ні? Бо пан Зінченко так дуже голословно казав, що ми поборемо, не буде ні одного валютчика, бо тому що у нас зараз бачите, де долар, яка ціна його, да? А в нас на кожному кроці валютчики. Чи вони будуть, чи ви пресічете це?
Ситуацію треба вивчити.
Як?
А ви міняєте чи ні?
Я? Ні.
Так? Ні?
У мене нема що міняти, я пенсіонер другої групи, я маю 954 гривні, що буду міняти? Скільки получу доларів, скажіть, будь ласка.
Я буду боротися з цим проявом.
Тобто ви нам обіцяєте, що їх вже не буде, чи як?
Не буде.
Ще скажіть, будь ласка, дуже
Тим більше це є
Не
коротко.
проблема глобальна в Україні.
буде. І, будь ласка, заключне запитання від Галини Єреміц.
Скажіть, будь ласка, ви у нас не місцеві, ви будете працювати на Буковині. Де ви живете? Ви орендуєте житло, вам, може, видали службове. Не де саме за адресою, а взагалі я маю на увазі, звідки вас
Ще не вирішив.
ще не вирішили? І вам передавав вітання побитий Жожоян, я була нещодавно у нього в лікарні, він вас запрошував до себе на знайомство. Тому що...
Якщо я прийду до нього, це буде дуже честь. І він тоді буде взагалі піаритися. А якщо у нього є питання до мене, кабінет відкритий.
Добре, дякую.
Вірю, Сергій.
Сергій Вікторович, все-таки ви ні слова не сказали про майбутні реформи.
Я.
Оце мене все-таки, розумієте, чому?
Це реформа тільки зараз вона прийде.
Тому що зараз йде серйозна реформа і ДАІ, і взагалі міліції. Ви знаєте, ці зараз експерименти на рівні Києва, потім йдуть зараз мільйонники міста. Ви нічого про це не говорите. Таке враження, що вас от посадили на пару місяців пересидіти, а потім прийдуть спеціалісти і будуть це впроваджувати.
Сергій,
Або ви не володієте ситуацією. Ну от реально я кажу.
є проекти законів.
Ні, ну почекайте, я не вам питання задаю.
Ні. Є проекти. Відкривайте і читайте. Якщо всі проекти
Чи може це не
Верховна Рада і президент підпишуть, то будемо вводити їх в життя. Що я вам ще?
Там дуже багато нового, розумієте?
Там все розписано.
Життя порушення.
Все?
Все.